Зустріч між викрадачами і 36-річним чоловіком відбулася на центральній площі міста, де житомирянина силоміць заштовхали в авто і розповіли про його подальшу долю, якщо брат не збере певну суму грошей.
Впихнули мене в свій автомобіль, не дали змоги вийти, забрали мобільні телефони і повідомили, якщо за 3 дні мій брат, ну, з слів невідомих, якщо за 3 дні мій брат не збере, то вони передадуть мене іншим особам, де це питання буде вирішуватись в силовому порядку, і я втрачу не тільки роботу, але й здоров'я.
Та попри погрози, брат заручника звернувся у міліцію. Коли за справу взялися правоохоронці, викрадачам було повідомлено, що більшу частину викупу зібрали. Тоді ж було й домовлено про зустріч. В момент передачі грошей спецпризначенці затримали двох жителів Вінниці, один з яких раніше неодноразово засуджений.
При передачі грошових коштів особу, підозрюємо в скоєнні даного злочину, було затримано. По даному факту порушено кримінальну справу за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії та подальші оперативно-розшукові заходи щодо встановлення всіх обставин вказаного злочину.
Нині правоохоронці перевіряють усю інформацію щодо події, а також встановлюють інших осіб, що можуть бути причетними до цього викрадення.